Пропоную до справи. Відеозв'язок. І перша думка, яка пролунає в цій студії, буде від Анатолія Гриценка, лідера громадянської позиції. В той день, коли уряд оголосив список величезний, ми до нього дійдемо і багато що ви цікавого дізнаєтесь. В той же самий день Анатолій Гриценко виступив з дуже різкою і навіть нищівною заявою з цього приводу під основною такою ідеєю – це злочин проти України. Чому ви так вважаєте? Маєте можливість проаргументувати цю думку і заодно забарвити для початку предмет нашої розмови. Анатолій Гриценко, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго вечора. Вам, Остапе, в студії і всім глядачам каналу ZIK. Те, що я сказав, це злочин, і тут немає жодного перебільшення. Тому що йдеться про е, об'єкти вартістю сотні мільярдів гривень, якщо їх скласти докупи. Серед цих об'єктів, ви розкажете ще детально, але просто позначу, що це таке. Там електростанції, гідроелектростанції, теплові станції, навіть порти стратегічні, кожної вартістю більше мільярда доларів, Одеський припортовий, купа, десятки підприємств агропромислового комплексу, навколо яких десятки тисяч гектарів найкращої в країні землі і багато інших ласощів. Вони зараз хочуть швиденько за півроку це все продати. Я хочу нагадати, що ми запросили шановних іноземців, ну не ми, а Порошенка з Яценюком, і, зокрема, міністра Абромавичуса на пост міністра економічного розвитку, не на пост міністра розпродажу, тому що торгашів у нас своїх вистачає. Але, на жаль, я бачу, що всі реформи тільки поки що на словах, деякі на папір ще не поклали, а оці плани просувають вперед надзвичайно швидко. Уряду справді треба сімнадцять мільярдів гривень, згідно закону про бюджет, знайти, продати певне підприємство. Але тільки один завод припортовий – це вже вдвічі дорожчий. Я вже не кажу про інші об'єкти. Тому це афера абсолютно чітко зрозуміла. Ви сказали про те, що не прийдуть до нас західні е, інвестори купити ці підприємства. Навіть якби вони й прийшли, то ми ж розуміємо прекрасно, що те, що зараз в умовах кризи буде продаватися, буде продаватися в три, а то й в п'ять разів дешевше, ніж воно продавалося в умовах стабільності. І нормальна влада, якби вона шукала рішення, шляхи, а не перераховувала проблеми, як їй важко, вона б зробила наступне. Перше. На тих підприємствах, які є прибуткові, поставили нормальний менеджмент, контроль і отримали прибутки. І таких підприємств чимало. На тих підприємствах, які з якихось різних причин не є прибутковими. Це пряме зобов'язання міністра, до сфери якого належить підприємство, разом з Мінфіном, і я це робив на посту міністра оборони, затвердити фінансовий план, підписати контракт з керівником підприємства і добитися, щоб воно стало прибутковим. Врешті-решт, нормальні люди, такі як Маргарет Тетчер і інші керівники, в умовах кризи вони навпаки викуповували підприємства навіть з приватного бізнесу, я вже не кажу про те, що не продавати державні, доводили їх до прибуткових і потім продавали в три-п'ять разів дорожче. Це тоді, коли дбають про загальнодержавний інтерес. Хто зараз купить реально в країні? Ну, ми можемо прорахувати. Купить Ахметов, купить Фірташ, купить, можливо, там Пінчук, Коломойський і так далі. Це із олігархів. І куплять ті, хто при владі, контролюють крупні фінансові потоки. Насамперед потоки рефінансування, які вимірюються десятками мільярдів. Це була інша ваша передача, ми про це з вами говорили. Це особисто президент Порошенко, Гонтарева, прем'єр-міністр. Оці ребята швиденько все скуплять. То, що ви сказали про президента, про його Рошен і про його інші Рошени, які не продаються, це найбільш показовий аргумент, який говорить про те, що Порошенкові невигідно продавати свій власний бізнес. А державний бізнес вигідно продавати. Тому це питання не економічне, при всій повазі до бізнесменів і е, шановних науковців, економістів цій студії. Питання лежить у моральній площині. Чи це влада буде діяти в інтересах країни, чи вона буде діяти всупереч інтересам країни, і тоді я кажу, що це злочин. Тому що продавати те, що коштує сотні мільярдів за сімнадцять мільярдів, це злочин. Причому в таких обсягах, які належать до категорії особливо крупних, по яким не буде і сроку давності, і всього іншого. Я хотів би так само застерегти тих, хто зараз хоче все це швиденько скупити. Ну, теоретично ще є шанс у парламентської коаліції, я до неї публічно звернувся, до Порошенка, до Яценюка, до Садового, до Ляшка і до Тимошенка, зупинити оцей олігархічно-блошиний ринок, не допустити його. Вони можуть це зробити. Може це зупинити сам Яценюк, але думаю, оскільки він підписав це розпорядження уряду, він вже його не змінить. Може зупинити президент Порошенко, в нього є конституційні повноваження по впливу на урядові рішення. Якщо вони цього не зроблять, тоді включається ризик тих, хто зараз хоче швиденько прихопити. Фактично йдеться не про продаж, а про скупівлю державної власності. Так от я тих хлопців і дівчат, які зараз намилилися, насамперед з влади, олігархи, які зараз хочуть за безцінь скупити, попереджаю, що врешті-решт після цієї прийде і нормальна влада. І вона змусить доплатити до справедливої ціни.
Угу.
І це жодним чином не повинно звучати як популізм, тому що це ключова функція держави – справедливість. Хто, можливо, не знає, з ваших глядачів нагадаю. Ну ніхто ж не скаже, що в Британії авторитаризм або комуністи правлять, правда? Це стійка демократія. Тим не менше, тамтешній прем'єр Тоні Блер запровадив і реалізував схему доплати тими, кого в нас називають олігархами, купленого за дешево, використаного за дешево, те, що нанесло збитки державі. І спокійно крупний британський бізнес на те пішов. Це називалося windfall tax, експерти можуть підтвердити, і це був акт справедливості. То не треба наступати на ті самі граблі, на які ми наступили на початку дев'яностих. Вони лежать там само, не треба перевіряти.
І останнє, вибачте, дуже багато говорять про те, що треба здолати олігархію, провести процес деолігархізації. Так от цей крок уряду говорить про те, що і уряд, і президента до влади, власне, за свої гроші привели олігархи. Тому що зараз іде відплата їм. І такий крок призведе до дальшої концентрації власності в руках тих самих кількох, близько п'яти сімей, родин, включаючи президентську. Тобто це насправді процес дальшої олігархізації, а він убиває всю країну. І цьому була так само присвячена окрема ваша передача.
У нас точаться дискусії в цій студії. Зараз попросимо Анатолія Степановича Гриценка, який залишається на зв'язку, зреагувати на те, що прозвучало, бо від експертів, звичайно, є велика стурбованість, розуміючи, що це за країна, хоча і наші підприємці також мають якусь певну рацію. Дуже короткий ваш виступ з цього приводу. Прошу.
Дякую. Я вважаю, що дискусія пішла абсолютно професійна і наводяться вірні аргументи, які людям допоможуть скласти власну думку. Кілька ремарок. Перше, справді, Бендукідзе сказав, можна продати все, крім совісті. Але наша влада продала совість, і це вже бачать всі. Тому давати право тим, хто продав свою совість, торгувати державним майном, за визначенням не можна. Це перше. Друге. Хто очолив фонд державного майна? Правильно сказали. Людина, яка не змогла здолати корупцію ні на митниці, ні в податковій. Зараз там корупція не менша, ніж була за часів Януковича. Тому завалив одну справу ставити на іншу. Ясно, чим це все завершиться. Третє. Правильно сказали, що треба аукціони, і записано це в урядовій постанові. Але ми ж знаємо, як от такі торгаші в фонді держмайна проводять аукціони. Укртелеком виставив на аукціон і його купили, підвищуючи ціну аж на п'ятнадцять гривень більше, ніж початкова ціна. Це профанація. Це все одно за безцінь, по-іншому не буде. Далі. Гроші від приватизації не можна проїсти, не можна ними просто залатати дірки в бюджеті. Тому що ці підприємства, ми не збудували жодного за роки незалежності такого крупного. Вони будувалися нашими кількома поколіннями. Їх можна продати в вигідних умовах і вкласти в стимулювання нових точок зростання, нових кластерів зростання. Тільки для цього. Уряд навіть не визначив їх. Немає цільової установки, про це говорило кілька учасників дискусії. Тому це чистий тупий розпродаж, який завершиться тим, що не буде нових робочих місць. Приміром, зараз є науково-дослідний інститут, їх кілька десятків хочуть продати. Нікого вони не цікавлять із власників, цікавить майно в Києві, в обласних центрах, земля. Там будуть офісні центри, і там не буде більше ні робочих місць, ні досліджень від цього інституту, які, можливо, будуть корисні для держави.
Тому висування певних умов для того, хто купує, потрібно. Інакше, якщо держава цю функцію не виконає, то на вулицю викинуть кількасот тисяч людей. Про це теж треба думати. І те, що бізнес приватний їх купить, люди знають Конституцію, право на труд, вони всі прийдуть під Верховну Раду з Майданом, під уряд і під адміністрацію президента. Про це теж не можна забувати, тому що єдність в умовах війни нам ще не вистачало соціальних потрясінь.
Угу.
І останнє. Уряд плачеться, що в нього немає грошей, і ясна річ, сімнадцять мільярдів важливі для балансу бюджету. Я вже говорив і ще раз скажу в програмі Остапа Дроздова на каналі ZIK. Якщо уряд не знає, де знайти ці гроші, я йому підкажу і впевнений, в студії підкажуть, де ці гроші лежать набагато більших обсягах. На митниці, де обирають кожного, хто перетинає митний кордон, в податковій, в прокуратурі, в судах, де корупція залишилася. Зараз, кому війна, кому мать родная, на в'їзді-виїзді з Криму і на всіх блокпостах, які оточують зону АТО. Там контрабас іде просто неміряно. І я знаю людей, фахівців серйозного рівня бізнесу, як той же Андрій Іонов у вас сидить, готовий, до речі, міністр економіки, він принаймні думає краще, ніж той, який зараз приймає такі тупі рішення, просто пустити все на продаж. Так от, бізнесмени оцінили, що ввозять стільки через е, оці блокпости зони АТО, що е, ота частина окупована Донецької і Луганської області не спожиє ніколи. Ніколи. Кілометри стоять фури. Це означає, що чисто контрабас іде в Росію і з Росії сюди. На фоні тої гібридної війни. Тому тут всі аргументи, які звучали, вони всі говорять про те, що треба зупинити цей злочин, або, як юрист каже, обережніше нехай, передумови для злочину. Ми повинні з вами докласти зусилля.
Угу.
Дякую, що ви, на відміну від центральних олігархічних каналів, підняли це питання в повний ріст.
Дякую вам також, дякую за вашу позицію, те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Анатолій Степанович Гриценко, «Громадянська позиція», був.